Активні противники грального бізнеса у Слов'янську об'єднали свої зусилля з громадським діячем, лідером молодіжної організації «Проліска» Євгеном Капліним. Вже в перший день приїзду до 47-го виборчого округа Євген Володимирович мав на руках адреси відповідних закладів. Місця розташування гральної пошесті підказали самі мешканці Слов'янська. За першою ж адресою у мікрорайоні Артема під вивіскою «Відкрито 24 години на добу» і справді ховався гральний заклад. Вихід був один.
Как с этим бороться? Днем приезжаешь, с милицией все закрыто, да, все опечатано, домофоны висят. Ночью приезжаешь, тут полностью беспредел происходит. Дальше была вызвана нами по телефону 102 наряд милиции, туда приезжали они или не приезжали, я не знаю. Сразу после нашего погрома заведение было закрыто, оно прекратило деятельность, все таблички открыто 24 часа перестали мелькать. И также мы проехались еще по городу в ту ночь. По сообщениям у нас еще несколько было адресов, где работали игровые автоматы. Но я так думаю, что они созвонились между собой, и они в ту ночь были потушены все.
Із кришуванням, відкриттям та роботою таких закладів Євген Каплін бореться не перший рік. І варіант порятунку країни від забороненої ігроманії вбачає у створенні окремого місця, де гра буде дозволеною. В інших же містах країни повинен працювати закон. Беззаперечно, без виключень, без варіантів.